Володимир Єзерський навішує штрафний майданчик, виносять м'яч футболісти Фарер. Воронін, удар! І тут блискучу гру демонструє Мікельсен. Голкіпер. Момент у грі. Найнебезпечніший. І зараз наші будуть. Майже всі футболісти українців підтягнулися до воріт. Удар! І знову чудово грає Мікельсен. Ви подивіться, який м'яч летів практично в дев'ятку. Практично в дев'ятку летів м'яч. І вони взагалі грають на штучному полі, а не на натуральному. Атака. Удар Беліка! І м'яч пролітає повз ворота. Ви подивіться, які комбінації. На жаль, поки що м'яч не йде у ворота. Зміни польоту м'яча. Навіс у штрафний майданчик. Єзерський відкриває рахунок у цій зустрічі. Володимир Єзерський на 21-й хвилині зустрічі збірної України пробив голкіпера Фарерських островів, який надійно стояв і рятував свою команду. Вечеряли у своєму ресторані, фарерці у своєму. Майже ідилія. Белік на ударній позиції. Удар! І м'яч. Звичайно, українці більше атакують, звичайно, створюють і знають англійську мову, але не усі. Калиниченко, подача, удар! І м'яч летить вище воріт. Бачите, що атаки завершуються ударами. Андрій Воронін проривається до воріт. Варто було віддати комусь із партнерів. Ну ось зараз віддано на Калиниченка. Удар, і все ж таки Мікельсен. Наші футболісти на голову сильніші за технікою у порівнянні з фарерцями, можливо, навіть на дві або три голови. Ми згадали про правий фланг. А Борг. Простріл. Якобсен з м'ячем. Це небезпечно. Удар! Ну ось цей гострий момент. І заробили навіть зараз кутовий. Перший кутовий. Калиниченко на лівий фланг. На несмачно. Навіс. Треба замикати. М'яч летить у ворота. Так, це гол. Це справді гол. 2-0. Другого тайму. Рахунок став 2-0. Ну що ж, це вже, звичайно, краще, це вже більш розбігається пристойно фаререць. Удар! Подивіться, який сильний був удар. І Шовковський з другої спроби накриває цей, підбирає його Єзерський. Зараз з правого флангу простріл на Калиниченка, удар. І Мікельсен забирає м'яч. Навіс до штрафного майданчика. Якобсен підправляв м'яч собі під удар, але брак техніки завадив це зробити. І в цей момент словенський арбітер Скоміна дає фінальний свисток. Отож у грі Фарерські острови Україна з рахунком 2-0 перемогла.